Добрий день! Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Сьогодні я пропоную вам послухати другу частину моєї розмови з Максом Кідруком, молодим українським письменником, який, до речі, свого часу отримав зовсім не філологічну освіту. Отож, мені тим більше цікаво було зрозуміти, а як же він входив у той містичний процес писання. Ну і, звичайно, я не могла не поговорити з ним про мову його творів. Скажу чесно, я навіть не сподівалася, що добору слів він надає настільки важливого значення. Але втім, як кажуть, давайте про все по порядку. Макс Кідрук – український письменник. Навчався у фізико-математичному класі з посиленим вивченням іноземної мови. За освітою інженер-енергетик. У 2007 році виграв грант на навчання за кордоном і виїхав на проживання до Стокгольма, де вступив до аспірантури Королівського технологічного інституту. У 2008 році вирушає у тривалу подорож Мексикою, після чого пише мексиканські хроніки «Історія однієї мрії», яка у 2009 році здобула другу премію на конкурсі «Коронація слова». У 2012 році виходить друком книга, яку критики назвали першим українським технотрилером «Бот». У жовтні у хмельницькій книгарні «Є» він презентував свій новий роман «Зазирни у мої сни». За словами письменника, він суттєво відрізняється від того, що написано ним раніше. «Я дорослішаю», – сказав Максим, – «і цілком можливо, що з часом соціальна складова у моїх книгах зовсім витіснить трилер». Все одно був якийсь досвід, який передував у цьому писанні. Адже не секрет, що процес писання, він вимагає якоїсь іншої підготовки, задіються зовсім інші механізми. І навіть от, спостерігаючи за дітьми, я бачу, що от вони можуть бути дуже спостережливими, дуже цікавими, але коли їм доводиться оце вже викладати на папері, то кудись воно все чомусь зникає.
У мене все впиралося в читання. В мене батько письменник, у мене вдома бібліотека близько 5000 томів, і я читав з дитинства і читав дуже багато. Почалося з того, що мене рано привчили до читання. І я пригадую, коли я був зовсім маленьким, у мене Не було проблем з тим, щоб лягати спати. Тобто, ну, як правило, дітей вкласти спати важко. А в мене з цим не було проблем. Чому? Тому що я знав, що мій батько прийде і буде мені читати. І тоді я біг під ковдру навіть раніше, що до того, як треба було лягати, тому що він тоді прийде і почитає мені довше. А потім тобто я був маленький, а в мене був такий азарт, тобто я розумів, що він якось з цих літер щось видобуває. Спочатку я думав, що він видумує, а потім зрозумів, що ні, це не просто якісь закалючки, це щось таке, що є, за чим криється зміст. І мені стало цікаво в цьому розібратися, і я почав читати раніше, ніж звичайні діти. А потім уже з'явився такий, пригадую, такий азарт, що, ну, тобто, от мені кажуть, іди лягай спати, там іди розстеляй ліжко, я зараз прийду почитаю. Я бігом мчу до ліжка, я залажу під ковдру, я відкриваю книжку, де є помічено нігтем той абзац, на якому ми закінчили минулого разу. І я, скригочучи зубами, по слову, по літеру видираю, прочитую наступний абзац. От, тобто так я вчився читати, бо мені це був це азарт. Бо коли приходить батько, він каже, де ми там закінчили? Ось тут. Я кажу, ні-ні-ні. От я кажу, я показую пальчиком на абзац нижче, ось це я прочитав сам, і я його зрозумів. І от так я вчився читати, і потім уже, коли я ще навіть до школи не пішов, мені батько з бібліотеки дав книжечку, пригодницьку книжку «Пригоди Омкая». Це така була радянська серія «Бібліотека пригоди наукової фантастики», і це там були книжки для дітей молодшого шкільного віку. Тобто я в 5 там років читав книжки, які, ну, орієнтовані на перший, третій клас. І відтоді воно як почалось, і от відтоді я не можу зупинитися. Так, в школі були проблеми з програмними творами, з ось цими намаганням вчителів втиснути тебе в якісь мовленнєві рамки, але тільки за цих рамок вийшов, воно все пішло дуже-дуже легко.
До речі, про слова. От натрапляла у вас на такі, як ницьма чи небавом. От мені цікаво, ви так говорите?
Насправді, якщо ми говоримо про ранні тексти, я думаю, на цю хворобу слабують багато молодих письменників. Вони навмисно, іноді вони перегинають з цими синонімами. Та ницьма ще більш-менш. Небавом це слово зараз мені воно ріже слух. І зараз я би так не написав. Тобто стиль – це щось глибше. Так, стиль – це щось, що криється в ритміці тексту. Стиль – це вміння простими словами описувати дуже глибокі речі. Стиль – це вміння викидати все зайве абсолютно з тексту, конденсувати його до ось такого сухого залишку, який пробиватиметься кудись не до ось цієї, не до кори, де наша свідомість, а до чогось глибшого, напряму битиме туди, в ці глибші структури мозку. Я зараз пишу так, як я говорю. Тобто, повторюю, що я зараз вважаю, що Щось ось те глибоке в тексті, воно не має бути засмічене. Ось, тобто людина не має спотикатися на словах, яких вона не знає. І можна зробити гарний текст і не вживаючи якихось таких, ну, я не кажу діалектизмів, так, але на щось таких слів, які зазвичай ми не вживаємо або використовуємо рідко, і особливо в діалогах. Тобто
У діалоги вони взагалі <laughs> їх так, щоб вони були органічні, це так спробуй їх передай, щоб це не виглядало так.
над ними треба працювати. Та. Академічно.
Дмитре.
І насправді так, я от зараз це дуже проблема, ось це саме кличний відмінок.
До речі, про кличний відмінок. Тому що в діалогах дуже, дуже відчувається оця штучність, коли ми ж не говоримо так «Дмитре».
В мене дуже гарний редактор, не з бота, не з твердині, там жахливий редактор взагалі. Тому я знайшов свою редакторку, яка зараз, починаючи з «Жорстокого неба», ну і далі всі наступні книги, «Небратні», «Гуякільський парадокс», ось цю «Зазирни в мої сни», яку презентуємо ми сьогодні. Вона редагує, і вона редагує надзвичайно прискіпливо. Тобто вона вчить мене, вона після кожного тексту присилає мені список слів, як не треба, як потрібно і чому так. І вже зараз, так, вона навчила мене багато чому, але вже зараз я б'юся з нею навпаки, тобто я деякі її зміни відкочую назад, і вони саме стосуються діалогу. Я майже ніколи не сперечаюсь про основний текст. Але діалоги, тобто, ну ми не говоримо зараз так, як говорили тоді, коли сформувалися ось ці правила правопису. І дуже важко, це, ну, я думаю, якраз ви, мовник, ви уявляєте, як це з біса важко написати діалог, який задовольняв би і ось ці академічні правила, і нинішні, ну не кажу сленг, а просто, тобто ти маєш вибирати імена, які б звучали б нормально в кличному відмінку, так? Тому що ніхто не говорить зараз між собою молодь Дмитре. Не, ну, тобто це те, що зразу просто розбиває на друзки весь момент, бо ти не віриш такому персонажу.
Так, але коли я читаю «Дмитро, пішли», і воно мене також, розумієте, і так погано, і так погано.
Ну, через те, скажімо, я повторюсь, я можу тратити дні для підбору імен. І, до прикладу, хлопчика, про якого йдеться в моїй новій книзі «Зазирни у мої сни», звати Тео, Теодор. І це дивно для України? Окей, дивно, але знову ж таки, я не якийсь там довбень. Я моніторив безліч ось цих звітів про те, як називають хлопчиків в Україні, і це не є чимось нечуваним для України. В Україні хлопчиків називають Теодорами. Дуже малий відсоток, але вони є. Чому Теодор? Тому що, по-перше, воно буде транслітерабельне на Заході. Тобто ти просто Theo, Тео, це буде чудове ім'я для німців, для французів, для поляків, для американців. Ну, я сподіваюся, далі такі підуть переклади. По-друге, це ім'я, яке в кличному відмінку є так само. Тео.
Тобто, так, і тут це, тобто, і плюс, ну, навіть саме Теодоре, тобто, коли ти вживаєш тобто, коли, скажімо, мама розсердилась і говорить Теодоре, воно звучить органічно, бо це означає, що мама розізлилася, і от вона так звертається до сина. Я ось таким чином намагаюся боротись з тим, ну, дещо зайвим академізмом в діалогах, які нам нав'язують правила правопису.
До речі, от мені цікаво, в житті ви послуговуєтеся кличним відмінком?
Як автор уже так. Він мені не подобається. Ну, сприймайте це як хочете, розумійте це як завгодно, він мені не подобається, але вже як, тобто, ну, вже ти вже стільки прочитав, і в тому числі і класики, і української класики, або перекладів українських, які, ну, відредаговані під ось ці правила, що, ну, для мене це вже це не так мені якось коробить, але я розумію, що це лише я, тому що я літератор. Для решти людей, ну, тобто ніхто не, ну, ніхто не казатиме, ніхто. Серед моїх друзів ніхто не каже зараз Дмитре, на превеликий жаль. І це взагалі, тобто, ну, є, ви навіть не уявляєте, які у нас баталії з моєю редакторкою, скажімо, за гоночний автомобіль. Вона виправляє на перегоновий автомобіль. І це так, і, ну, що таке в біса перегоновий автомобіль? Це самогонний апарат, це, тобто, і я розумію, що гоночний – це, напевно, що калька з російської, але перегоновий, ну, ніхто цього не розуміє. Я, окей, ми знаходимо компроміс. Спортивна машина, спортивний автомобіль. Це, тобто завжди можна компроміси знайти. Але іноді є місця, де компромісів немає. І отут ти вже підходиш, або ти робиш це академічно, і це ти знаєш, що це різатиме вуха 99% читачів, або ти робиш це проти правил і ну, тобто, ламаєш ті правила. І я все-таки дотримуюсь другого. Ламати правила. Чому? Тому що, скажімо, в Америці, ну, не в Британії, в Америці правила змінюють під те, як говорять люди. Скажімо, тривалий час, наче мене вчили в школі англійської, ти говориш I can, я можу, і I can't, я не можу. Тобто, але чому can't? Ну, тобто, ну, от просто є правило, ти можеш сказати can't. І в Америці, ну, ніхто цього не говорив, всі тривалий час сказали I can, I can't. І зараз вони змінили правила. Тобто мова завжди міняється, і вони міняють правила під мову. У нас поки що навпаки, у нас намагаються змінювати мову під правила, причому іноді змінювати ось це ефір на етер, що ну, це абсолютно безглуздо. Ви не можете примушувати говорити людей так, як вони не говорили, хай як це правильно і хай як це правильно було колись. Ну, і я от, ну, я як автор, власне, Ну, бо колись ця мова формувалась, і я розумію, що я зараз один із тих, хай як це пафосно звучить, хто формуватиме цю мову для наступних поколінь. І тому я цілком свідомо іноді намагаюся все-таки ці правила порушувати. Це не кличний відмінок, бо це аж надто жорстке правило. На таке я не зазіхаю поки що. От. Але дуже часто я намагаюся йти в розріз саме з цим, ну, з правописом.
Ну що ж, як бачите, нам є ще чим вас зацікавити і що вам розказати. Отож, почуємось наступного тижня у цій же порі. До побачення!